Все, мала я вам показати, як я роблю томат. Ось така у мене є. Вітя прийшов з роботи. Зараз мене трошки сніме таку красиву.
Всім привіт.
Всім привіт. <laughs> Дивіться, це у мене є така машинка, ще, як то кажуть, совдеповська. Дісталася мені від бабки, вона ще нова новісічка, нею практично ніхто не користувався. Вона робить, відділяє шкірку і кісточки і переробляє тільки одну м'якоть. От дивіться, скільки я вже перекрутила.
Нормально.
От.
Відеречко.
От помідорки. От, Даріка допомагає. Оце ці. Вони такі, бачите, ніби пустоваті трошки всередині. Зараз перекручуємо їх.
Ого.
І покажу, що вам така у мене є класна е, якась італійське, ми з насіння його, коротше, сортове насіння, що з нього виробляється.
З'їв.
І, о, бачите, дивіться, як воно, покажу вам, як воно маслаю, як я. О, так. І потім вам покажу, як я його варю. Ставлю проварую і збираю верхню юшку всю, щоб скоріше зварилося. Добавляю без оцту. Тільки солі додаємо. І все. Ось такі помидорки
Мама,
А гу- густеньке, бачу, таке виходить,
наші.
а
да?
Ого, дуже класне виходить.
вот. Мама, я поставила тобі.
Да, молодець.
Я знаю, що раніше томат робили з помідор таких е, вже ніби перебірки, а в тебе такі всі сортові.
Помидор. Помидори. Да, з гнилих. Я кажу, аж шкода, такі помидори гарні, їх саме закручувати, а, а я, ну, які лишалися з таких і робили.
А коли, колись з нових робили, а зараз. А зараз дивіться.
Томат вже ніби йшов в самому кінці до цього, я цього перекручу тоді. Дарік, перекручу.
Не хочу. Там
А в тебе всі від, відбірні, такі вже помідорки, що вже.
Да.
ти має добре, щоб пообідати.
Давай запах... закладай Юрку.
Я синій.
Отак. Маємо багато банок томату, тому що томат нас іде, то треба дуже багато накрутити. Ми вже одну ходку зробили. Такі вже гарні, гарні в банках.
А вот.
А це вже друга ходка.
А що ти додаєш? А ну, може, розкажи такий ре- рецептик.
Коротше, я його варю, я потім покажу. Я його проварю, він провариться. Тоді збираю верхній слой води, тої юшки, тую білу, прозрачну, всю збираю. І від доця, відійди, бо ти, <laughs> блін, ну секунда діла, га? Збираю ту верхню всю жижу, додаю солі.
Ні.
І якщо хочете, щоб був червоніший, то паприку можна цю копчену таку приправу.
Ну, ти юшку відбираєш, да, тую заливаєш.
Да, да, воно щось літра відходить. З цієї каструлі, мабуть, більше літра відійшло тої.
Юшки прозорою такою.
Да, ложкою, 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 ложкою. Він тоді скоріше, бо так треба варити його п'ять часов, а так за годину ви його вже зварите.
І все.
Мама за де робить якісь страви. І, і вона готує за де. І, і вона бабусі капот варить, с- свирки варить. І, і, да- і даже капот е, є нас з песиком.
З персика.
І, і вона що варить?
Бачите, вже дуже сухі йдуть насіння, значить вже от ото забилося.
Вишнями.
Вже треба знімати машинку і прочистити її. Бачите, забилося трошки. Вже дуже аж сухе, вже аж дуже-дуже вже викручую її.
Викручую його.
Да, вже дуже. Ну, але все одно дуже, зато потім в томаті немає ні одної кісточки, і шкірок не треба, бо обично люди його проварюють, пропарюють, потім ті шкірки здирають, потім окремо ложечкою насіння вибирають. Ну, ну, коротше, це не по моїй стихії, то що це я вже два, отаке відро перекрутила, отаке відро, <laughs> дарік.
Таке здоров'я, да, чорт?
Отаке відро перекрутила, і це ще зараз одне ще таке саме крутимо. Так що нема часу, коли їх там парити.
Да, нема, мама.
Так, що, ставимо на паузу.
Да, потім покажемо, яке воно у нас вийшло. Давайте, бо я вже роблю <laughs> кашу малашу.
Каша малаша. От, варимо томати вже. Рая варить томат. Є в нас така кухня, де батьки варять їсти свиням.
Свиням, це свиняча кухня.
Та ж свиняча.
<laughs> Ну і закрутки.
Да, бо три часа вона стоїть тут, можна вмерти, якщо десь в кухні.
Да. От дивіться, получились які, бачите, вже густенькі такі.
А тут
А того вони густі, бо я надбираю юшку зверхню. А ось зараз покажу як.
це все юшка в тебе?
Да, да, да. Це все лишнє, його не треба. Я тако беру отакий черпачок, цідилку, на вермишель називається, що відсіджувати. І от чекаємо, бачите, оця юшечка відходить. Во, бачите, прозора, її не треба.
Угу.
І треба отако, правда, годину треба добре стояти і її збирати, але зато скоро робиться е, густий томат. А так, бо чекайте, коли випарується ця вся юшка, треба зо п'ять шість годин варити. А так як в мене це двохвідрова каструля, то її, напевно, цілих і десять треба варити. Це перекрутили тут два відра. От, да, тут два відра.
Ці каструлі два відра?
Два відра томатів. Ну, тут не буде, тут буде пів, пів цієї каструлі лишиться, бо воно вариться. О, бачите, о, збираю. І отака вона прозора така юшка. І дивіться, виливаю сюди. Бачите? О, вона. Вона прозора.
І що, все, воно виливається?
Е, ні, ми її лишаємо на ніч.
Ага.
Вона постоїть, низ осяде, а верх зляємо. Оце світле, оце все світле, ми зіляємо цю юшку, бачите, білу?
Ага.
Ми її виліємо. А низ у банку і в холодильник буде як томатний сок. Теж можна приправляти голубці, що хочете, не можна.
О, і черпаємо, оце ми черпаємо, поки вже не буде цієї юшки верхньої. Чим більше виберете, да, чим воно більше його виберете, тим скоріше воно загусне вам.
А то, а то, а то таке класне, як тобі густе.
Бо я люблю густий, щоб був в банках томат. Ой, і це ми черпаємо. Бачила в інтернеті, що е, тако роблять, як я, або е, так проціджують його, або просто вибирають зразу там, ну, коротше, там кожен це. О, бачите, дивіться, який густий. О, густий.
Ну, покажи, покажи, покажи.
Лиш.
Ого, клас.
Оце вже лишається густе. Подивіться, який червоний. Е, сюди додала трошечки, е, зараз покажу вам, чого додала. От. Е, паприка копчена. Це також, щоб, і ще ось зараз трошки добавлю, щоб, бу, щоб колір був. О, ось покажи, який колір.
Ага.
На цю е, йомкість додала три столові ложки солі. Але ви собі кидаєте, скільки вам треба. Хочете солене, кидаєте більше. Не хочете солене, взагалі не кидаєте. Люди ще кидають перця. Перці мелений. Ну, ми не кидаємо, то що у нас всіх желудки, то ми не кидаємо. Оцет ляють, теж уксус не ляємо, того що е, воно і так стоїть. Баночки прожаруємо в духовці і потім в стерилізовані банки знову <clears throat> кидаємо. Кінцевий результат вам покажу, які в банки. Ви бачите? О, Віть, покажи, як відходить. Це лишня вода, її взагалі не потрібно тут. Чекайте, коли воно випарується.
Вона сама підходить, да?
Оба. Ну, для цього треба спеціальне таке ситечко є, але у нас нема, то ми тако бігом, що є, то, що маємо, то маємо. То тако бистро. Люди варять маленьку каструльку, вони можуть і гратися, його лишають на ніч, щоб та вода відійшла, от тако, як тут. Потім відсіджують, але це нема коли. Тут треба, бо вже свята заступають, ще нині треба пляцки пекти на мак.
Да.
Да, ми на Маковея, не знаю, як хто, але у нас такий є м, звичай, да, можна так сказати. Ми на Маковея печемо пляцки. Такі, типа, вони пісноваті в духовці. Потім,
Це вважається медовий спас. Так, Маковея — це медовий спас.
ну да, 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 да. Е, потім ті пляцки тремо мак в макітрах, і тоді кришу ламається, не ріжеться, ламаються ті пляцки, заливається водою кипяченою, цукру. Ну, не знаю, ну ми колись балділи від цього. <laughs> Зараз наші діти такого не їдять, а ми колись тільки чекали того.
Цукерки, вони цукерки, все.
Да, да, шоколади, шоколади.
Морожене.
А ми, це для нас був Маковея, ми того Маковея чекали як манни Божої.
Маковея, а далі спас, яблучний спас.
Спаса, пироги з яблуками, да?
Да.
А о, і сюди.
І зіляли. Потім <clears throat> забираю і мішаю. Коли поколотите, воно тоді не.
У тебе ложка така серйозна? Ну покажи.
А це беушна, мама десь є нова купила, але ми щось, але ми щось від неї відійти не годі.
<laughs> Дерев'яна, да? Ну як би можна, просто що багато років її, я так.
Бо вона погрижена. Да, їй да, багато. А о. Воно вже отаке гусне, ніби, бачите, як варення вже робиться. Густе. Ну, теж варите, теж хто скільки хоче. Якщо хоче густе, варіть хоч і цілу ніч. Хочете е, рідше.
А ти скільки вариш?
Ну, оце я вару скільки? Дві години. Дві години. Ні, напевно, що нема дві години. Пів, півце.
Е, Що, ще, ще скільки приблизно?
Ну, ще півгодини, бо вже поставила банки, щоб нагрівалися.
То десь дві з половиною години десь я.
Да, щоб банки не нагрівалися, то ще от поставила, щоб чуть густіше, бо ще ніби рідковате. Я хочу чуть густіше. Воно, звісно, ще загусне в банках. Но
То все, давай далі покажеш кінцевий результат.
да, в банки покажу.